Усім гарного благословеного дня. Знаєте, Ісус сказав, що ви зможете зробити набагато більше, ніж я. І якщо так подумати, то як це, <laughs> як це ми, люди, можемо зробити набагато більше, ніж сам Ісус Христос? Хто такий Ісус Христос і хто такі ми, да? Но Ісус, Він знав і е, те, що буде відбуватися в останні часи, це наше покоління, двадцять перше століття, як воно буде розвиватися і як будуть розвиватися технології, за допомогою яких ми можемо проповідувати Євангеліє до краю землі. І поки ми спимо, соціальні мережі все рівно качають відео і розповсюджують Євангеліє Ісуса Христа. І от Ісус сказав, що ви зможете зробити більше, ніж я, тому що Ісус знав, і Він знав майбутнє, Він знає майбутнє. І так і виходить, що вчені, науковці, віруючі, теологи, богослови, вони ж свої відкриття робили на основі віри в Бога, і, по суті, всі блага цивілізації, вони прийшли саме від віруючих людей. Так само, як і Фарадей, електромагнетизм відкрив, щоб була електрика, світло, інтернет, телефони. Люди це все відкривали за допомогою Бога. Бог давав це ведення, давав це бачення. І знаєте, для чого це мало служити? Для того, щоб Євангеліє Ісуса Христа розповсюджувалося швидше і до всіх, до всіх, до краю землі. Тому що коли апостоли жили, в них не було таких можливостей. Зараз, коли в нас є соціальні мережі, є інтернет, ми можемо проповідувати до краю землі людям, щоб кожна людина, в кожну оселю, в кожний дім ввійшло Слово Боже. І ми, звичайно, можемо зробити більше, тому що поки відео качається, ми там робимо свої справи, а люди переглядають відео і каються, і приходять до Господа. Це найкраще, тому що найважливіше – це спасіння людських душ. Для Бога немає нічого важливого, як тільки коли людина кається і рятується її душа. І, на жаль, дуже багато навіть християн, вони використовують тепер це все теж е, не для проповіді Євангелія, тому що починають поклонятися блогерам, стендаперам, тіктокерам, ютуберам і різним там новинам, серіалам, фільмам, і вже використовують ці соціальні мережі не для того, щоб слухати християнські пісні, проповіді, церковні матеріали, Слово Боже вивчати, а вже просто починають фанатіти від цього світу, від всіх цих благ, які Бог дає, і використовують не для того, щоб проповідувати, а для того, щоб просто слухати когось і поклонятися якимось кумирам. Тому християни, вони мають розуміти, що вони світло для цього світу. Ісус сказав, ви світло і ви сіль для цього світу. Тому нести просвітництво зараз набагато легше, <laughs> тому що у нас є технології, про які знав Ісус і казав, що ви зможете зробити набагато більше. Приєднуйтесь до нашої міжнародної місії онлайн і давайте разом розповсюджувати Євангеліє до краю землі. Господь скоро прийде.